Білі комірці. Ось визначення білих комірців з Вікіпедії. Термін «білий комірець» відноситься до людини, яка виконує професійну, керуючу або адміністративну роботу, на відміну від синього комірця, чия діяльність має на увазі фізичну працю. Зазвичай білі комірці працюють в офісі. Моє визначення – це найманий працівник, який виконує різні види робіт, крім фізичної праці чи продажів. Багато людей вирішують стати білими комірцями, оскільки це один з найшанованіших у суспільстві видів діяльності. Довгий час вважалося, що це найнадійніший, найбезпечніший вибір. Але нещодавно ситуація змінилася. Негласний договір про те, що якщо ви будете віддані компанії, вона буде віддана вам, давно не працює. Я також працював білим комірцем, і, як показує мій досвід, існують два типи людей, які виконують цей вид роботи – успішні і ті, що ховаються. Успішні – це люди, які прагнуть діяти на високому рівні. Вони відповідальні, цілеспрямовані та енергійні, сповнені нових ідей і хочуть просувати вгору кар'єрними сходами. Ці якості чудові, однак тут є і виворотній бік. В той момент, коли людина вирішує стати успішною, вона стає ціллю. Начальник розглядає її як загрозу для своєї кар'єри, тому починає вставляти палки в колеса, завдаючи ударів по репутації. Колеги бачать у ній людину, яка заважатиме їх підвищенню, тому вони починають робити усе можливе, щоб зруйнувати її досягнення. Отже, щоб залишитись успішним і вижити в цьому ворожому середовищі, потрібно добре знати одну річ, яка не має нічого спільного з продуктивністю. Це політика. Необхідно навчитись вільно обертатися в світі політики, послаблюючи ворогів та зміцнюючи зв'язок з впливовими людьми. Насправді, найуспішніші люди у діловому світі зовсім не були успішними. Вони справжні політики. Тому, якщо ви вирішили працювати в діловому середовищі і бути успішним, вам доведеться усвідомити, що вам також необхідно стати хорошим політиком. Зараз давайте поговоримо про тих, хто ховається. Це люди, які ненавидять політику, але все ж таки потребують роботи. Вони вчаться не бути амбітними успішними, вони залишаються непомітними, не виступають на зборах, не висувають нових ідей. Вони ховаються, дивляться вниз і роблять те, що їх кажуть. Вони виконують достатньо роботи і тому до них ставляться нормально, вони виживають. Так тривало десятки років. Але за умов нової економіки ховатися стало набагато складніше. І ще в людей тепер завжди бракує часу. Отже, повертаюся до нашого списку складових ідеальної кар'єри. Чи може робота білим комірцем відповідати нашому списку? І знову чітка відповідь – ні. Звичайно, ні з багатьох причин.